Тарас Шевченко, "Думка". Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б. Тяжко жити, та нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь, ледащиця, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною, сиротою, сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий? Чи не в тебе вдався? Чи не люблю тебе щиро? Чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш. Та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світу, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужом полі, та там і загинув.